Вітаю вас, десяте лютого. Сьогодні на огляді буде добриво, яке я замовив. Як бачите, позаду мене три ящика. Але це буде не просто огляд. Я ще згадаю деяких людей в коментарях, висвітлю їхні повідомлення на екрані. Почитаєте, мені люди писали в Телеграм на рахунок добрива, яке краще обрати для початку чи на весь сезон вирощування. Тому сьогодні не просто покажу вам те, що я замовив, а ще й розповім, яке, яке добриво можна взяти. Це перше. По-друге, почитаю деяку інформацію. Там позаду мене ящики, у них лежить, лежать деякі книжечки. Вони досить цікаві тим людям, хто цікавиться взагалі вирощуванням та мінеральними добривами. Розповім, які я вносив, які взагалі вони є. І ще буде багато, я надіюсь, цікавої для вас інформації. Тому залишайтеся, починаємо. Три ящика з мінеральними добривами перед вами, зараз ми їх оглянемо. Ну а цей поки що поставлю сюди, ми до нього вже потім підійдемо. Також оглянемо ось ці пусті три мішки. Хочу вам дещо теж показати. І спочатку давайте я відкрию ось цю коробку. Тут мішок добрива і цікава книжечка. Почитаю вам зараз обов'язково. Я ці добрива брав для старту самі, які перші необхідні. Це фосфорні добрива тринадцять сорок тринадцять. Взяв мішок добрива цього, бо піде він на сезон навіть, хоч би, скажу вам, вистачило. Так, цікава книжечка. Це про добрива, про всі, які взагалі є. Дивіться, оцю всю інформацію, бо люди запитують не тільки на YouTube, а й в Фейсбуці бува, то я оцю всю інформацію про мінеральні добрива викладаю в себе на сторінки Facebook або у свої чотири групи, теж які знаходяться у Фейсбуці. Я посилання залишу, кого цікавить взагалі вся інформація вирощування чи мінеральних добрив, норми внесення і так далі, можливо, є якісь новинки, то я туди викладаю. Просто заходите, підписуєтесь і будете в курсі всього, що відбувається. Так, стартове добриво. Стартове добриво в нас тринадцять сорок тринадцять. Тут також є норми внесення два кіла на тисячу літрів води. Це капельний полив. Листове живлення пише п'ятдесят-сімдесят грам на десять літрів. Скажу вам по правді, в тому році Я листовими живленнями майже не займався. Мені, по-перше, що часу немає, всі теплиці обходить, кропить, плюс посадки трішки загущені і ходить з оприскувачем ну не сильно зручно, коли огірка, до прикладу, вся теплиця аж під кришу. Тому мені вигідніше залить два кілограми на тисячу літрів на куб і прокапать. І все чудово росли, результати бачили. Огірки були непогані. Так, наступне добриво, яке, до речі, мене запитували нещодавно в групі, Телеграм, здається. Яке брати добриво, агасоль, так, на увесь сезон вирощування. Я вам, якщо знайду, поставлю цей коментар, це повідомлення. Я завжди кажу людям так: якщо є гроші, беремо все, що потрібно, щоб у вас був запас. Тоді, коли потрібно, дивитесь на рослину, чогось не вистачає, і ви їй швиденько це даєте. Три дні, і у вас результат чудовий. Рослина вас нормально почуває. До речі, добриво це беру в магазині «Земля». Знаєте ви, компанія «Земля», так, є такий інтернет-магазин. І там зараз є фасовка по три кілограми. Здається, я бачив рекламу по три кілограми. Тому посилання теж залишу, зайдете, кому потрібно, переглянете. На рахунок цих добрив є двадцятки, є вісімнадцятки і є двадцять вісім, чотирнадцять, чотирнадцять. До речі, я це добриво, ось воно, пустий мішок, використовував в минулому році. двадцять вісім, чотирнадцять, чотирнадцять. Я навіть покажу вам, яке воно з середини. Тут трішки залишилось, можливо, кілограм. Ось таке. Я його використовував на перець. Перець, ви знаєте самі, що він після пересадки так трішки сидить, жовтіє, тому я давав двадцять вісім, це в нас азот, і трішки там є фосфора, теж потрібно буде йому для е, кореневої системи. Я давав так. Це якщо у вас перець жовтий, то даємо трішки більше азоту із фосфором, тоді воно там добре працює. Також там була ще селітра, але то інша тема. Якщо у вас перець зелений, все чудово, то даємо тринадцять сорок тринадцять. Тобто це буде краще. Тут дивимось по рослині. Ось так. На рахунок ось цих двох добрив, двадцятки і вісімнадцятки, то дивіться. З вісімнадцятками там є плюс три магнія. Тобто враховуємо ще й це, що вам потрібно. Чи магній, добриво з магнієм, чи без нього. Я вносив, дивіться, вісімнадцятки, наприклад, або весна, або осінь. Щось там в теплицях чи на відкритому ґрунті, тому що є магній. Влітку можна давати двадцятки. Теж непогано йде. І остання категорія з добрив — це в нас потужний фініш, тобто калійні добрива. Є десять п'ять сорок і є дев'ять вісімнадцять тридцять шість плюс магній. Теж цікава, друзі, тема з магнієм. Так, дивимось сюди. Тут у нас десять п'ять сорок, яке я брав. І теж пустий мішок уже й полиняв на сонці. Це дев'ять вісімнадцять тридцять шість з магнієм. Значить, ці всі добрива, давайте спочатку розповім про магній. Я його використовував на томатах. Особливо давав тоді, коли плоди були ось такенькі. Тільки-тільки починали в'язати. Тут у нас іде тридцять шість калію, вісімнадцять фосфора. Тобто помідор цвіте і починає в'язатись, так? Фосфор йде на цвіт, тридцять шість калій йде на плоди. Тільки-тільки починаються бути отакі. Азот при цьому там не сильно так важливий. Тому давав його, плюс магній. Або давав ще на пекінську капусту, коли вирощував під зиму. Я показував, були відео, коли давав це добриво, тому що азот нам був не потрібен, нам треба був фосфор, тому що в пекінської капусти, ну, коренева, знаєте, слабенька. Плюс іде калій на формування качана і магній, так як на осінь під зиму сонечко його не вистача, магній потрібен. Тому давав саме це добриво. На рахунок десять п'ять сорок. Все не згадаю, <laughs> повірте, але багато теж є відео, куди я його використовував. Є навіть не один в мене мішок пустий з цим добривом, ну теж його давав. Я давав його і на пекінську капусту, і давав на помидор. Що цікаво, на помідори я давав вже під кінець, тобто коли зелений помидор не такий, а вже виріс. Тобто давав більше наливу, тому що тут калію трішки більше, сорок відсотків. Це вже пішло під завершення, скажімо так, наливу, під червоний вже помидор, вже як вони починали там буріть, ось саме тоді давав, тому що фосфора тут немає. Бачите, він там вже й не потрібен. Під завершення сезону не потрібно, то давав от саме ту формулу. Ось так, друзі, що стосувалося добрива тринадцять сорок тринадцять та ось цих, що я вам читав. Закриваємо і переходимо так, на наступний, на наступну коробку. Отакі в них, бачите, фірмові коробки є. Компанія «Земля», чудове добриво. Так, тут у нас Тут у нас комплексне добриво. Агакомплекс. Це гранульоване добриво, я вам поставлю фото. Просто не хочу зараз тягати ці мішки, щоб показати, бо привези їх сюди, потім відвези назад. Ось так. Взяв мішок, буду вносити його під, звісно, якщо будемо сіяти, під редиску. Але взагалі воно підходить не тільки під редис, а й під будь-які культури. Я нещодавно у Фейсбуці в себе поширював фото і інформацію, куди його можна вносити. Тому, друзі, підписуйтесь, кому цікаво, тому що на YouTube не вся інформація, тобто різна Facebook і YouTube. Я не завжди викладаю одне й те ж, ну, щоб, знаєте, було цікавіше якось. якось. Вносив його під цибулю, під часник, також прийде весна, буду вносити його під молоді дерева. Також можна не під молоді, там під трішки старші, у приствольні ці кола, під кущі можна. Була в мене висадка полуниці, ви бачили, хто бачив, я вносив під бугри, як робив їх, розсипав ось це добриво. Формулу зараз, на жаль, не згадаю, фото буде, просто подивитись. Тому взяв отаке комплексне добриво на цей сезон. Так, закриваємо, і у нас ще залишився отакий, така коробочка, теж брав в цьому ж самому магазині. Так, цю відкрию, хочу вам дещо просто показати. Можливо, хтось не знає, що можна змішувати з чим. Так. Спочатку ми візьмемо ось оце. Це, друзі, укорінювач агарут. Безліч у мене про нього відео і фото у Фейсбуці на рахунок складу і що воно таке. Скажу одне, воно добре змішується з оцим добривом. Взагалі, ну, якщо брати агарут укорінювач, то і у ось це добриво фосфорне, воно ж теж якби йде на укорінення. Тому воно добре змішується. Були теж відео, але навряд чи може хто його знайде, бо воно хто знаде, коли ж це я його. Це в тому сезоні, десь треба на початок листать, щоб знайти його. Я давав два кіла цього. Здається, друзі, я от, чесно скажу вам, багато інформації, все не запам'ятаєш. І давав грам п'ятдесят ось цього. Змішував і заливав у Єврокуб. Якщо знайду відео, я вам закріплю його. Це якщо знайду.
Також вносив у касет, у касети, вирощував пекінську капусту. Та й взагалі, куди я тільки його не, до, не, не добавляв. Так, наступне, що я взяв, це Агамін Екстра. Це теж, друзі, потужний такий антистресант з амінокислотами. Їх тут сорок два відсотки. Теж є, є в мене і на телеграм-групах, і в каналах різних склад, і скільки там чого всього, і куди його застосовувати. Це, друзі, піде теж на ранню весну, коли будуть, до прикладу, якісь похолодання там, чи якісь стреси, тому його по листу будемо давати. До речі, коли його відкриваєш, то запах такий, ну, морські водорослі, тобто запах ось саме такий. Так, і ще одне це кальцій бор. Аміноага, кальцій бор. Розумієте, що це таке? Тут є і кальцій, є і бор. Теж можна давати як в каплю, так і по листу. До речі, я ось це, воно також іде як антистрес і покращення структури ґрунту. Тому я його теж проливав через капельний полив. Теж у мене це все було. Ось так. Інформація тут теж така ось є, і я її, більш за все, щоб все не перечитувати, запустю у Facebook. Тому що люди цікавляться, повірте, кому ця тема цікава, то запитують. Тут є ось агарут, є склад, є норми внесення, як листові, так і кореневі. Ну, коротше кажучи, бутилка, оце літр, виходить на тисячу літрів води. Я давав так. І прокапуємо. Є Агамін Екстра, бачите. І є тут також багато цікавого почитати, кальцій бор. Оця вся інформація піде в мене на Facebook. Тому кому цікаво, заходимо. Ось така, друзі, була сьогодні розпаковка. Такі були добрива. Це поки що стартові. Те, що нам потрібно на сезон вирощування ось в цій теплиці огірка та перцю. Ось такий був огляд стосовно мінеральних добрив. Наступне відео буде про ось цю коробку.
В цій коробці знаходиться гібридне насіння томатів і ще дечого. Дві години тому я отримав посилку, тому ближчим часом е, я вам зроблю відео. Там виключно гібриди, але це ще не все, ще одна посилка до нас їде. Так, друзі, стосовно добрив, все я вам розповів, можливо, трішки відео затягнулося, але ж хотілося все так розповісти. Знаєте, кому цікаво дивитися, звісно, буде. Магазин, де я брав, я вже говорив, це інтернет-магазин «Земля». Багато різного там є. Кому цікаво, заходимо, дивимося. Не тільки добрива, є капельна стрічка, яку я нещодавно замовив. Хто не бачив відео, можете переглянути. І ще одне цікаве, це можна встановити додаток на телефон. Тобто не гуглить, не шукать, не бігать, як воно, де воно. Встановили на телефон додаток, і він у вас завжди під рукою. Я собі встановив, пам'яті він майже не займає, тобто можна користуватися сміливо. Був коментар, запитували, щоб я зробив в себе на каналі списки відтворення. Друзі, обов'язково зроблю, але вже, напевно, з нового сезону. Я хочу до цього підійти більш серйозніше, так, відповідальніше, щоб було цікаво, ну, не тільки мені, а й вам теж. І шукати було б набагато краще. Я знаю, що дуже велика кількість у мене за цілий рік відео, їх там безліч просто. І знайти щось дуже важко. Повірте, я коли шукаю, я теж іноді, ну, довго його там, хоча і начебто канал мій, так, я знаю, де має що бути, але іноді довго доводиться щось знайти, там кореневе живлення чи листове живлення. Тому в цьому році я дещо там цікаве придумав, зроблю ці списки відтворення, але з нового сезону. І старатимусь обкладинки робити більш так, щоб вони, ну, щоб легко їх можна було знайти. Якщо це кореневе живлення, то будемо писати кореневе живлення огірка. Все. Тоді людина бачить, заходить і бере собі цю інформацію. Все, друзі, на цьому тоді завершую. Далі буде і всім пока.